Все тихенько, не топай. Чотири хіта, мав мерти.
Наверху над тобою, справа. Мінус, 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 full dead. Чекай, почекай.
Блять. П'ятий.
Мінус один. Ти поспішив трошки.
КД з палки.
Калашисту три голови дав! Тут всі dead.
Ой, блядь. Залутає мене хтось там, блядь, під хатою.
Тут, короче, десь калашист на калашисті хуяриться у нас.
Я надію, що мене не без черги.
Звук, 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 звук.
По ком ти пиздиш, Саня?
Єбать, вони з фармом.
З камбека вбив, типа. Тіп, тіп, бачу, типа.
Мінус, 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 мінус.
Ще один на 70 знизу, ВЛГ.
Ох, єбать, дві голови хіт, блядь! Пізда йому нахуй.